І з вами Антон. А це рубрика «Типи людей у комп'ютерному класі». Let's go!
Перший тип — це ігроман. Грає постійно. Спочатку у нього розминочка перед важливою каточкою. У нього така важлива катка. Да-да. Потім він раз і просто починає рубитися. Рубиться, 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 рубиться. Дуже довго він рубиться, і його останні секунди він, напевно, що виграє. Да, він виграє, виграє, і такі у нього невимовні щастя. Це у нас тип офіційний працівник. Він дуже стриманий, все робить дуже тихо, дуже цікаво, робить все пунктуально. Він у нас стриманий, він коротко працює, попрацював трошки, зрозумів, що йому час на каву, і, встаючи теж інтелігентно, виходить. Це у нас профі. Він ніяк себе не підкреслює, він просто робить своє діло, працює, чи грає, чи щось таке. Коротко, швидко, попрацювавши, він розуміє, що йому треба встати, розім'яти ніжки. Він розминає ніжки і йде. А ось це у нас цікава людина. Це новачок. Новачки, вони постійно все досліджують. Спочатку мишку. Да, дуже так цікаво досліджує мишку. Потім навіть її нюхає. Потім клавіатуру. Подивіться на його вираз обличчя. Оце, звісно, да-да. Да. Далі він щось там намагається поклацати. Теж у нього це крива жопа виходить, і потім він бачить монітор. О, да, монітор. Побачивши монітор, він розуміє, що треба зазирнути в ПК. А на ПК він знаходить навушники. І починає просто ними тупо гратися. Отакий у нас новачок. З вами був Антон, підписуйтесь і до зустрічі.